Україна після розвалу Радянського Союзу отримала величезну кількість російської агентури серед своїх депутатів, бізнесменів, різних діячів. У нас дев'яності і початок двохтисячних просто кишило російською агентурою і в Верховній Раді, і в інших структурах. І дві тисячі четвертий рік, помаранчева революція, в принципі, не дала нам стати Білоруссю, не дала нам стати ось цим сателітом Російської Федерації, тому що знайшлись в Україні сили, які змогли протистояти цій КГБшній навалі. Але цієї агентури дуже багато зараз в Україні. І вона є всюду. ка ге бе розставляла яйця в різні кошики. Агентура є серед владних партій, серед опозиційних партій, агентура є серед громадських діячів, агентура є серед бізнесу. Є велика-велика частина цього КГБшного цих метастазів, які пронизують нашу Україну. Ці люди можуть е, бути в сплячому режимі, можуть навіть носити вишиваночку, але в ключових питаннях, в ключових питаннях вони починають грати ФСБшну дудку. Какая разниця, да, або там навіть вишиванці буде казати, яка різниця, якою мовою, хай говорять російською, та ці пам'ятки зараз не важливі, а що вам той Пушкін зробив і так далі. Ця агентура якась діє відкрита, якась тихо, але діє вона системно. І ми повинні, якщо ми хочемо своїм дітям залишити українську Україну, звісно, якщо ви збираєтесь, щоб ви принаймні жили в Україні і ваші діти, а не уїхати десь за кордон, то ми повинні будувати для них українську Україну і не зважати на скавчання цієї агентури, а робити своє. Тому поширюйте відео, підписуйтесь і рухаємо це.